Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, пройдений сертифікат. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2011 рік, бензиновий двигун, механіка, 5ступка. Автомобіль на класній комплектації, дивіться, автопарковка, омивачі фар, оригінальні легкосплавні диски, зимова гума встановлена. По кузову авто без дефектів. Задній парктронік. Дивіться, стан кузова. Зимова гума в гарному стані. Капот без сколів, без висічки. Над лобовим склом також все чудово. Датчик дощу маємо по комплектації. Бампер без подряпин. Давайте заглянемо в багажник. Дивіться, стан багажника. Все чистеньке, ціленьке, охайне. Транзитні німецькі номера. Автомобіль їхав з Німеччини своїм ходом. В комплекті маємо аптечку, знак аварійної зупинки, подвійна така підлога. Так, тут у нас компресор, піна до компресора, буксировочний гак, викрутка. Маємо весь комплект з автомобіля. Полочка, тут така сітка. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінал. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Такі сині вставки. Стан карт, задні склопідйомники, стан пластику, килимки, все на місці. Стеля чиста, ціла, не провисша. Маємо такі столики, підстаканник, все працює. Йдемо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, автозатемнення заднього дзеркала, автопарковка, передній парктронік. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля 211 тисяч кілометрів. Двигун запускається чудово, помилок немає.
Рейтингових очок за підсумками турніру Еліна повернеться до топ-25 світового рейтингу.
Мультимедіа, підігріви, все працює по кулісі. Коли вмикаємо задню передачу, відображається парковочний асистент, який на екрані. Давайте перевіримо склопідйомники. Дзеркала регулювання працює. Право також працює. Склопідйомники працюють. Дивіться стан панелі. Попільничка.
Бачити бій влітку Тайсону.
Мультикермо працює. З автомобілем два ключа. Робота двигуна. Двигун у нас 1.4 МПІ, звичайний атмосферний двигун. Капот не крутився. Крила також. Також з цієї сторони. Двигун не митий, повністю в оригінальному стані. Присутні відмітки про сервіс. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном. Також підписуйтесь на телеграм, там виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.